Вітаю всіх на каналі ANROSTUDIO. На жаль, потрапити до винного фестивалю нам не вдалося. Занадто багато та занадто гучно. І поділюся краєвидами Мішкольца. Вітаю на каналі ANROSTUDIO. Як ваші справи? Ми відвідуємо невеличке село під назвою Маї, яке розташовано неподалік міста Мішкольц. Як відомо, всі угорці, а майже всі люди полюбляють жити за містом. Тож ми вирішили подивитися, що в такому маленькому селі, яке розташовано недалеко від великого міста, тому ви можете мати роботу в місті, а жити за містом. А ще тут є штучні озера. Зараз ось я стою навпроти таких невеличких будиночків, які для відпочинку влітку. Територія досить цікаво обладнана. Є спортивні майданчики і, мабуть, доступ до пляжу. Але це штучні озера. Вони мають спеціальні місця, де можна купатися, де не є глибоко, але у більшості місців треба а, бути обережним. Ось такі будиночки ви можете замовити на літній відпочинок і маєте доступ, доступ до пляжу. Ось там далі ви виходите, такі дерев'яні будиночки. Ось знімаєте такий будиночок. Мені здається, там одна кімната, можливо, дві, на одну сім'ю. Єдиний недолік ми бачимо, що дуже ж вони розташовані поблизу одне одного. Тому якщо вам хочеться усамітнитися, я думаю, тут не вийде. Буде Якщо сусіди з дітьми, то ховайтеся, закривайте. Це, мабуть, мають місцеві жителі або жителі Мішкольцю таку невеличку дачку. До речі, теж досить розповсюджено мати такий літній будинок. Ну, а це теж місцевий котедж для відпочинку. Ну, що сказати, можна жити і працювати в місті, а на вихідні приїжджати сюди, біля озера, шашлики пожарити. І, а ми також маємо поговорити про нових блогерів. Мені здається, що в Ютубі небагато блогерів, які українською мовою подорожують. Тобто тих, які живуть в тій чи іншій місцевості і розповідають про свої міста, села, селища, можливо, невеличкі озера, які вони полюбляють. Це важливо, якщо ви живете в місті, яке любите, і хочете про нього розповісти, адже ви, має, ви знаєте в цьому місці майже кожну, кожну квіточку. А саме таких блогерів і небагатько. Перший, про кого хочу розповісти, це Ольга. Канал називається Ольга П Л, тобто Польща. Українка, яка живе в Польщі, а, і розповідає про місця, які вона відвідує. До речі, слід зазначити, що Ольга багато цікавого історичного розповідає майже про кожне місто, яке вона відвідує. Дуже багато знає ця жінка і дуже інформативні її розповіді. Тож рекомендую підписатися на канал Ольги та підтримати її. А ще Роман Снітко, завзятий парубок, який підкорює вершини Карпат. Він, до речі, підтримує З С У і всі кошти, які заробляє на каналі YouTube, відправляє на підмогу нашим українським воякам. Підтримуємо Романа. До речі, а хто знає назву цієї чудової, начебто засніженої рослини? Напишіть у коментарях, якщо знаєте. Не можу відірватися від цієї природи. Все настільки зараз гарне і свіжо-зелене, що просто кожна якась маленька квіточка, якась розквітла, все просто настільки зачаровує, що просто неймовірно.
Знаєте, мені би
Підійшов навіть такий маленький будиночок десь на природі. Ось подивіться, заглядаю у двір. Ну і ще оці красці на фоні неба. Ну що ж це за дерево таке? Чи кущ то?
М, бузок. А ну, загадуйте бажання. От у них є свій вихід до моря. Жартую, до озера. Такий гарний пірс, з нього можна спускатися. Ну, а хтось катається на власному човні. Ну, чим не водні розваги на морі? Я, власне, сама купалася в такому озері, коли був сезон, і мені дуже сподобалась водичка тепла. В тих місцях, де розчищено, дуже гарно плавати, тепло. Звісно, якщо ви не проти, що поруч може рибця випригнути і хвостиком вам помахати. Сподіваюсь, вам сподобалась наша прогулянка біля штучного озера. Залишайтесь на каналі ANROSTUDIO, лайк, підписка. Дякую за перегляд і слава Україні! Дякую, що ми живемо.